Дівчата, всім привіт! Всіх вітаю! Давненько мене не було на Ютубі, я дуже за вами скучила. Сьогодні хочу вам показати підбірку ароматів на вітряну погоду. Вирішила, що ця тема буде зараз актуальною, тому що зараз такі перепади температури, трошки прохолодна погода, вітер. І це прекрасна можливість для того, щоб носити аромати більш шлейфові, такі, які ми взагалі відставляємо на поличках з вами на осінь-зиму. Зараз теж можна вдягати, якщо в невеличкій концентрації, і насолоджуватися шлейфом. Я вам хочу показати свою добірочку, що я носила в цей період часу, і поділитися з вами своєю ароматною новиночкою, яка у мене з'явилася. Тож, приємного перегляду. Давайте почнемо з вами з новиночки, яку я придбала сьогодні. Це бюджетний аромат від Fabien Marche. Ці аромати представлені в магазині Єва. Бачите, яке оформлення коробочки, спеціально хотіла вам показати. І ось таке оформлення флакону. Дуже лаконічне, стильне. Чесно кажучи, не гірше, ніж ніша виглядає. Аромат Drunk Cinnamon називається. Про що цей аромат і що він мені одразу нагадав? Ну, я не скажу, що це точний клон, але це аромат в стилі Angel Share від Kilian. Якщо ви шукаєте аромат схожий на нього, то однозначно треба спробувати цей аромат, тому що він, не скажу, що максимально наближений, просто тут ті акорди, які ми полюбляємо саме в Angel Share, це багато кориці, багато алкоголю. Ще тут є в піраміді боби тонка, якийсь, по-моєму, ще є нота праліне, наскільки я не помиляюся. І да, нота оцього дорогого коньяку, вона гарно відчувається. Яблучко я тут не відчуваю карамелізоване, але найбільше все ж таки я відчуваю тут корицю. Вона достатньо яскраво виражена. Аромат пряний, теплий, солодкуватий, шлейфовий. Але що стосується стійкості, то тут одразу різниця в тому, що він на мені, наприклад, сьогодні я його тестувала, нанесла один пшик на зап'ястя, і він на мені тримався 4 години. 2 години він на мені давав такий невеликий шлейф, Потім вже сидив близько до шкіри, але все одно я отримала задоволення. Трішки химозить, да, є таке, у всіх бюджетних ароматах таке є, не дуже це виражене, воно проходить з часом, і потім знову відкривається цей коньяк з лікером якимось, з корицею. Тобто хімозінка є, але вона вже в базі і наприкінці аромату менш відчутна, а на початку яскравий такий початок у нього, і потім трошечки, да, можна відчувати оцю хімозінку, але вона згладжується потім розкриттям аромату. Чим більше він розкривається, тим менше я відчуваю оцю хімозну нотку. Це вперше у мене таке з бюджетними парфумами, тому що якщо я її відчуваю, то вже вона нікуди не дівається, я її відчуваю до кінця, і вона тільки посилюється, і аромат зникає безслідно десь через 2-3 години. Тут він протримався довше, і звучання мене не розчарувало. Це аромат по-своєму красивий, тим більше за таку ціну і таке оформлення. Я вважаю, що він достатньо такий класний для покупки, класний варіант, тому що ціна зараз на нього 479 гривень за 65 мл. Ну, слухайте, це просто хапати і біжати, я так вважаю. Знову ж таки, це вам не замінить Angel Share, але як для різноманіття схожий аромат на тему кориці алкоголю, якщо ви шукали в бюджетному сегменті, то це дуже-дуже непоганий варіант за невеликі гроші. Тому обов'язково приглядіться до нього і тестуйте. Можна зробити навіть паралельний затест, якщо у вас є Angel Share. Класний такий варіант. Наступний аромат, дівчата, у нас це буде Amor Amor від Cacharel. Він якнайкраще підходить на вітряну погоду, тому що він дуже смачний, манкий, тут багато чорної смородини, абрикос є в піраміді, боби тонка, ваніль, мускус. Дуже такий чуттєвий аромат, трохи солодкуватий. На вітру він взагалі дає, ну, неперевершений шлейф, він дуже такий хвостатий, я б сказала, його чутно, ну, якщо на роботу його вдягти, то буде на декілька поверхів чутно, що ви прийшли. Аромат зарекомендував себе вже роками, він досить компліментарний, тому дуже я щаслива, що була у мене можливість по прохолоді поносити цей аромат, тому що дуже за ним скучила.
Тому що, ну, коли жарко, він все ж таки заважкий, від нього може заболіти голова через те, що він, ну, достатньо такий солодкий, фруктовий. Квіти тут теж є в піраміді, але все ж таки це більше фруктова, така насичена композиція яскрава. Ще аромат прекрасний на таку вітряну погоду – це Avon Attraction. Дуже сподобалася мені ця композиція. Тут я відчуваю і персики, і мускус, і якусь таку сигаретну нотку приємну, і деревину. Аромат достатньо компліментарний, я би навіть назвала його класичним. Це такий і в пір, і в мір, знаєте, аромат, який можна вдягти практично протягом всього року. На вітряну погоду він мені все ж таки більш подобається, коли десь, ну так, 20-25, но не вище, тому що шлейф від нього більш такий відчутний, в жару трохи він все ж таки не так звучить для мене. Йому потрібно повітря прохолодне, тоді він розкривається у всій красі. Це аромат також легенда, але я з ним познайомилася нещодавно тільки, уявляєте, коли був на нього бум, я взагалі не звертала уваги на аромати від Avon. А вони достатньо бюджетні, особливо ці travel версії, це у мене, я не пам'ятаю, чи 10 мл, да, по-моєму, це 10 мл. І дуже-дуже непоганий компліментарний варіант, і чоловікам також подобається. Класний. Наступний аромат, дівчата, це у нас австралійський парфумерний бренд. Називається, зараз вам покажу, Goldfield and Banks Sunset Hour. Про що цей аромат? Ну, взагалі, це аромат, в якому найяскравіше виділяється нота персика. Але, окрім персика, тут ще заявлена і груша, і мандарин сицилійський, і ваніль. Аромат достатньо такий насичений, він щільний, він дуже шлейфовий, дуже красивий. До речі, мені сподобалося, що цей аромат, він тільки я його зустрічала в ароматеці і ні на кому його не чула. Вперше познайомилася з цим брендом там, в ароматеці. Добре, що у них є travel-версії, щоб розпробувати аромат.
Це у мене 10 мл. Аромат дуже яскравий. Якщо ви шукали персик в цікавому поєднанні, достатньо яскравий, шлейфовий, то це воно однозначно треба тестувати цей аромат, але він одразу попав до мене в хотілки, і я дуже рада, що він у мене є в колекції. Шикарний аромат на тему персика, груші та ванілі. Наступний аромат – це у мене відливантик 10 мл l'eau Kenzo у версії Intense. Тут для мене найяскравіше виділяється нота червоного яблука, пачулі, тут дуже достатньо яскраві. Ще тут є лотос в піраміді півоні, але, чесно кажучи, ось пачулі перебивають все в цьому ароматі. Він такий трохи, я б сказала, гіркувато-землистий, але в поєднанні з такими квітковими акордами. Він дуже гарно звучить на вітряну погоду, дуже шлейфовий також. Стійкість у нього чудова, як і у всіх попередніх ароматів. Ну, чесно кажучи, по стійкості, якщо порівнювати ось ці 5, про які я вже сказала, то це буде, напевно, самий слабенький, тому що 4 годинки. Десь Amor Amor тримається на мені годин 8. Напевно, Attraction десь годин 5. Ці два красавчика десь по годин 7-8 також тримаються, дуже стійкі аромати. Наступний аромат – це у мене відливантик 10 мл. Собі замовила, тому що ще не знаю, хочу я флакон чи не хочу. На них, до речі, були непогані ціни на сайті Єва.ua, особливо на парфумовані набори. Хто шукає, Armani Sì, класичний. Дуже мені захотілося його зараз поносити, поки прохолодно було, тому що для мене це такий квітково-медовий аромат, теплий, затишний, манкий, солодкий. Якщо я прошу обрати мені аромат між цим і якимось іншим, то мій чоловік завжди обирає цей аромат, тому що він йому також дуже подобається. Достатньо компліментарний, помітний аромат і дуже стійкий та шлейфовий, дуже красивий. Нічого не можу сказати.
І останній відливантик новенький, який нещодавно потрапив до мене у колекцію. Я його дуже хотіла, перед цим тестувала флакон, але аромат дорогий, через те поки що у мене тільки відливант. Аромат від бренду BDK Creme de Cuir. Ну, я думаю, що багато хто його знає. Ви знаєте, з чим він у мене асоціюється? Цей аромат у мене асоціюється з Анджеліною Джолі з фільму «Турист», коли вона от ось в цій бежевій сукні, у замшевих рукавичках йде назустріч. Просто один в один поєднання з цим ароматом. Тут нота замши дуже гарно поєднана з іншими акордами. Аромат такий кремовий, достатньо м'який, дуже затишний, його легко носити. Раніше я вже тестувала шкіряні композиції і казала, що мені бренд Memo також дуже подобається. Але BDK у мене є тільки в колекції Rouge Smoking, є флакон, то на тему такої вишні, вишневої кісточки тут зовсім інше, тут на тему не шкіри, а на тему замші, дуже м'якої, бежевого кольору, я так її представляю, або навіть білого. І якогось доглядового крему для тіла, щось таке кремово-замшеве. Дуже красивий аромат, представляю його під якийсь лук, там кашеміровий костюм, пальто, рукавички. Ну, дуже-дуже красивий, багатий аромат з дуже красивим шлейфом. Більше нічого про нього сказати не можу. Вишуканий і нікого не залишить байдужим. Дуже-дуже мені сподобався. В принципі, це були всі аромати, які я носила в цей період. Можу сказати, що це для мене, знаєте, ідеальне поєднання, ідеальне комбо ось цих ароматів, тому що така погода у нас зараз рідко поки що, літо, в основному жара, а мене тягне до таких більш насичених композицій. І добре, що зараз температура трохи спала у нас, і можна хоча б зранку себе порадувати і нанести композиції більш шлейфові, більш насичені, красиві, і трохи урізноманітнити зараз свої підбірочки літні.
Тому всім бажаю гарного настрою. Шукайте якісь новинки бюджетні, це, до речі, цікаво. Взагалі, бренд Fabien Marche мене дуже вразив і порадував. Дуже гарно, що у нас намагаються зробити щось подібне і достатньо непогано, з непоганим оформленням. Тому всім бажаю гарного настрою і до нових зустрічей. Всім пока!